Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. У нас пів тижня зараз погода, дощів немає, і все-таки дає вона нам, щоб ми змолотили свій озимий ячмінь. Якби не було дощів, вже б ми його молотили мінімум тиждень назад. А так, сьогодні, поки тримається погода, ще кажуть, до середи буде погода, далі знов дощити буде, то ми сьогодні збираємо. Будемо збирати, вже жду комбайна. Глянемо, який в нас буде урожай цього року з цих 24 сотих. Ну, ячмінь то так непоганий, вже от достиг, вже похилився. Ну, але побачимо, що буде більше соломи чи зерна. Далі зніму. Ну що, ось ми почали. З Божою помощью. Ну, соломи то кидає нормальні кагати. Побачимо, що буде по зерні. В кінці включусь. Ну, от така купка получилась. Ну, потім будемо мішки набирати, посчитаємо, скільки в мішках. Ось такий, друзяки, у нас получився намолот ячменя. 38 мішків. Напаковані, звісно, по добрих 40 кг. Це у нас що виходить? Ну, 1,5 тони. Ну, так як казав комбайнер, що десь 1,5 тони в бункері буде, то ячмень так він приблизно і вгадав.